Вітаю, шановні глядачі. Я веду пряму трансляцію на Air TV. Зараз я знаходжуся в управлінні Львівського прикордонного загону, і тут відбуваються урочистості з нагоди Дня захисника України. Також тут буде висаджено шістдесят сім дерев туїв, тобто шість дерев у самому Львівському, на території Львівського прикордонного загону та в інших підрозділах кордону. І ці дерева символізують саме таку кількість загиблих прикордонників на сході України. Про цю ідею, про саме свято поспілкуємося з начальником прикордонного загону, з Сергієм Олександровичем Мельником.
Так, доброго дня. Сьогодні з нагоди вшанування пам'яті, як вже було зазначено, військовослужбовців прикордонників, які з честю захищали і боронили державний кордон. І, на жаль, на превеликий жаль, загинули під час охорони та оборони державних кордонів в зоні проведення АТО. Персонал прикордонного загону, ветерани запропонували вшанувати подібною акцією наших військовослужбовців, щоб ці дерева, які ми сьогодні будемо висаджувати, вони росли роками, десятками років, і ми завжди пам'ятали про військовослужбовців, які військовослужбовців, патріотів, героїв, які віддали е, своє життя за незалежність державного кордону. Зараз я запропоную персоналу висадити шість, шість дерев туй в управління прикордонного загону. І аналогічно зараз в цей час ще шістдесят одне одне дерево висаджується в інших підрозділах безпосередньо на державному кордоні.
От, скажіть, будь ласка, загалом загинуло шістдесят сім прикордонників. А чому тут шість туй? Невже загинуло з цього загону прикордонники також? Чи?
Ні, ми просто розподілили порівну дерева, порівну по, по шість дерев. В одному підрозділі ми висадимо на більшому підрозділі сім дерев. Тобто порівну розподілили, ніякої прив'язаності немає. І, до речі, досить добре, позитивно, що з Львівського прикордонного загону ніхто не загинув.
Добре, дякую вам за розмову. Дякую. Зараз відбудеться хвилина мовчання, і тоді персонал висадить цих шість дерев.
Усі прикордонники. Пропоную вшанувати військовослужбовців, які загинули, захищаючи нашу державу від загарбника, хвилиною мовчання. Дякую.
Запрошую заступника начальника прикордонного загону, члени ветеранської організації та профспілки для висадки дерев на пам'ять наших військовослужбовців. Прошу. Пане Ілля, давайте буду допомагати. Давайте буду середині, будете закапувати или как? Да? Давайте. Так, так, так. Давайте ще тут. Дякую всім за увагу. Від персоналу загону по розпорядку дня.
Отже, тільки що було висаджено шість туй у, на території Львівського прикордонного загону, і впродовж дня буде висаджуватися близько шістдесяти одного дерева в усіх підрозділах. Саме шістдесят сім бійців, прикордонників загинули на сході України. Поки що, поки що це все. Залишайтеся з нами на Air TV.